У Кіровоградській області триває підготовка до поновлення функціонування пунктів незламності. Про це сьогодні повідомили у телеграмі Кіровоградської ОВА. В повідомленні зазначається, що в області продовжують працювати сто тридцять вісім пунктів відповідно до графіку роботи. І детальніше про це далі поговоримо з першим заступником начальника Кіровоградської ОВА Павло Конопко. Долучається до нашої розмови. Вітаємо вас.
Добрий день, Суспільний.
Тож, розкажіть, будь ласка, детальніше, як працюватимуть пункти незламності цьогоріч. Чи будуть якісь зміни упродовж цієї осені найближчої і зими?
Керівництвом до дій у нашій діяльності, як в Україні, так і в обласній військовій адміністрації в Кіровоградській області, є постанова Кабінету міністрів номер чотирнадцять нуль один від сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Там затверджене відповідне положення, а також типова інструкція щодо комплектності і також необхідного інвентар, інвентаризації пунктів незламності. Що необхідно, що повинно бути? В пункті незламності в першу чергу повинні бути джерела автономного енергоживлення. В пункті незламності повинен в пріоритеті бути стійкий інтернет-зв'язок, мережеві подовжувачі мінімум на п'ятдесят гаджетів для того, щоб одночасно могли люди заряджати свої телефони, а також гаджети для доступу до інтернету, до зв'язку, для попередження своїх рідних, близьких, де вони, як, в яких умовах перебувають і так інше, таке інше. Ну, а також це необхідно і для аварійного реагування на обласному і загальнодержавному рівні. Що стосується <clears throat> входження в осінньо-зимовий період двадцять другого — двадцять третього року, то так, дорученням прем'єр-міністра було відпрацьовано заходи з першого серпня щодо поновлення перевірки, інвентаризації всіх об'єктів, які були облаштовані у дві тисячі двадцять другому році, до комплектування, визначення відповідальних осіб за їх утримання, а також відповідальних за щодобове, щодобове чергування таких пунктів. Ну і таке інше. Самим основним є забезпечення джерел автономного енергоживлення, стійкий інтернет-зв'язок, це або пасивний зв'язок, або старлінки, і запаси паливно-матеріальних, паливно-мастильних матеріалів на безперервну роботу сімдесят дві і плюс години.
Пане Павле, а як визначається кількість необхідних розгортань пунктів незламності упродовж цього сезону?
Значить, така кількість, кількість доведена нормативно у постанові, про яку я зазначив, чотирнадцять нуль один, вона доведена кожному регіону відповідно до мешканців, до жителів області. Така кількість визначена в пріоритеті для кожної області, і для нас вона значиться на рівні шістсот пунктів. Наявних, укомплектованих, паспортизованих відповідним чином згідно регламенту постанови чотирнадцять нуль один у Кіровоградській області є сімсот тридцять два пункти.
Місця розташування і облаштування пунктів незламності, вони не будуть відрізнятися від тих, які були минулої зими?
Ні, звичайно, звичайно будуть. Звичайно, ми поновлюємо. Звичайно, ми в наш парк пунктів незламності, так, так би мовити, долучаємо і акціонерне товариство «Укрпочту», дирекція в Кіровоградській області, які теж готують свої об'єкти до пунктів незламності, порядка двадцяти-двадцяти двох пунктів вони долучають до нашої мережі. І відповідним чином в пріоритеті з першого жовтня ми будемо в готовності для роботи щодобовому чергуванні наших пунктів незламності.
Ви згадали з приводу нормативного документу, який передбачає необхідність близько шістсот пунктів незламності, якщо говорити загалом про Кіровоградську область. Чи можуть інші підприємства, бізнес-структури долучатися також до е, цього і облаштовувати, наприклад, свої, і таким чином е, включати себе також у перелік пунктів, де люди зможуть підзарядити свої гаджети, зігрітися, е, перечекати вимкнення електроенергії, можливе?
Так, звичайно, в, в, у всьому комплексі наших пунктів незламності сімсот тридцять два, я хотів би зазначити, що триста п'ятдесят вісім – це органи місцевого самоврядування, триста п'ятдесят вісім, чотири – це залізничні вокзали, сто тридцять дев'ять – це об'єкти раз таки бізнесу і сто сімдесят сім – об'єкти мережі ретейлу, це заправочні комплекси, це магазини, це мережеві бази, розетки і складські приміщення, де люди можуть знайти свій прихисток з першого жовтня у разі виникнення надзвичайної ситуації, таке як може бути блекаут.
Ну і наостанок кілька слів про те, наскільки область готова взагалі до імовірного блекауту, якщо, в принципі, така ситуація все ж станеться.
Ми пережили два блекаута у двадцять другому році. Ми з розумінням ставимося до цієї загрози, проводимо консультації і засідання на комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Ми готуємося і бюджетами всіх рівнів. Передбачено порядка тридцяти мільйонів гривень в бюджеті на виникнення блекауту і такого роду надзвичайних ситуацій. А також готуємо до захисту наших енергетичних об'єктів критичної інфраструктури. Щодо бюджетів, я би хотів зазначити, що тридцятого липня на конгресі, на конгресі місцевих громад і регіональних влад в виступі президента України було зазначено, що пріоритетом бюджетів всіх рівнів номер один є безпека і нацбезпека, і, і, і безпека, оборона і нацбезпека. Пріоритетом номер два є соціальна стійкість. Тому об'єкти укриття і пункти незламності є елементами якраз соціальної стійкості України.
Пане Павле, дуже дякуємо вам за те, що розповіли детальніше про ситуацію із підготовкою до вимкнення електроенергії на Кіровоградщині. Павло Конопко був з нами на прямому зв'язку. Це перший заступник начальника Кіровоградської ОВА.